Мило і мийна дія. Мило – розчинна у воді мийна речовина. Як хімічний продукт являє собою відносно складне з'єднання жирних кислот з лугами, а за своєю будовою відноситься до класу солей. Випускається в твердому стані, рідкому, а також у вигляді порошку і гранул. Ранній опис миловаріння було виявлено вченими на шумерських табличках, датованих 2500 роком до нашої ери. Про професію миловара Сапонаріуса вперше згадував у 385 році Теодор Прісцянус мила, знайдені в Месопотамії на глиняних табличках. Єгипетський папірус середини другого тисячоліття до нашої ери свідчить, що єгиптяни регулярно милися з використанням мила. Широко використовувалися подібні мийні засоби в стародавньому Римі. Тверде мило було винайдено у 1170 році і означало суміш жиру і пепелу. Легенда свідчить, що латинське слово «сапо» мило походить від назви гори Сапо в Стародавньому Римі, де відбувалися жертви богам. Тваринний жир, що виділяється при спалюванні жертви, накопичувався і поєднувався з деревиною золою багаття. Отримана маса змивалася дощем у глинистий ґрунт берега річки Тібр, де жителі прали білизну, і природна спостережливість людини не прогавила того факту, що завдяки цій суміші одяг виправався набагато легше. У 1088 році французький хімік Мішель Ежен Шеврель на прохання власників текстильної фабрики встановив склад мила. В результаті аналізу виявилося, що мило – це натрієва сіль вищої жирної карбованої кислоти. У хімічному відношенні основним компонентом твердого мила є суміш розчинних солей вищих жирних кислот. Зазвичай це натрієві, рідше калієві і амонієві солі таких кислот, як стеаринова, пальмітова, міристинова, лауринова і олеїнова. Один з варіантів хімічного складу твердого мила показано на слайді. Відповідно рідкого. Додатково в складі мила можуть бути інші речовини, що володіють миючою дією, а також ароматизатори та барвники та порошки. Отримання мила засноване на реакції омилення, гідролізу складних ефірів, жирних кислот, тобто жирів, з лугами, в результаті якого утворюються солі лужних металів і спирти.
У спеціальних ємностях нагріті жири обмилюють гідроксидом натрію. В результаті реакції у варильних котлах утворюється однорідна в'язка рідина, густіюча при охолодженні мильний клей, що складається з мила і гліцерину. Вміст жирних кислот в милі, отриманому безпосередньо з мильного клею, зазвичай 40-60%. Такий продукт має назву клеєвого мила. Спосіб отримання клеєвого мила прийнято називати прямим методом. Непрямий метод отримання мила полягає в подальшій обробці мильного клею, який піддають обробці електролітами, розчинами їдкого лугу або хлористого натрію. В результаті відбувається розшарування рідини, верхній шар або мильне ядро містить не менше 60% жирних кислот. Нижній шар – подмильний луг, розчин електроліту з великим вмістом гліцерину. Також містить забруднюючі компоненти, що містилися у вихідній сировині. Отримане в результаті непрямого методу мило носить назву ядрового. Вищий сорт мила філіроване отримують при перетиранні висушеного ядерного мила на валиках філірної машини. При цьому в кінцевому продукті вміст жирних кислот підвищується до 72-74%. Поліпшується структура мила, його стійкість до усихання і дії високих температур при зберіганні. Господарське мило. При охолодженні клеєвого мила утворюється господарське мило. Тверде мило містить 40-72% основної речовини, 0,1-0,2% вільного лугу, 1-2% вільних карбонатів натрію або калія, 0,5-1,5% нерозчинного у воді залишку. Мило ручної роботи. Мило можна виробляти вручну декількома способами. При цьому в ньому можуть додаватися ефірні масла, терті горіхи, мелена кава, кокосова олія тощо, віддушки та ароматизатори. Один із способів перетинання і розплавлення вже готового мила, наприклад, дитячого, мило ручної роботи може бути також зроблено із спеціальної мильної основи, яка продається в спеціалізованих магазинах.
Мийна дія мила – складний фізико-хімічний процес. Мило є посередником між полярними молекулами води і неполярними частинками бруду, нерозчиненого у воді. Частинки бруду ніби потрапляють в оточення молекул мила і легко змиваються з поверхні водою. У твердій воді мило втрачає свою мийну дію, тому що утворюються нерозчинні магнієві і кальцієві солі вищих карбонових кислот. У зв'язку з цим широко розвивається виробництво синтетичних мийних засобів, вони мають добру мийну дію, не втрачають її у твердій воді. Мило і синтетичні мийні засоби належать до так званих поверхнево-активних речовин. Їхнє широке застосування часто пов'язують із забрудненням водойом довкілля. Річ у тім, що до мийних засобів додають фосфати, які у водойомах перетворюються на речовини, що живлять мікроорганізми. Вони починають швидко розмножуватися, а це спричиняє заболочення водойом. Через це сучасні мийні засоби повинні хімічно чи біологічно розкладатися на нешкідливі речовини, що не забруднюють стоки. Задача номер 1. Скільки кілограм мила може бути отримано в результаті омилення 300 кг технічного жиру, який містить 85% тристеарату? Розв'язання. Визначення тристеарата в жирі. Маса тристеарата 300 кг помножити на 0,85 дорівнює 255 кг. Розрахунок молярної маси тристеарату показано на слайді. Розрахунок кількості молей тристеарату. Кількість молей дорівнює маса поділена на молярну масу. Хімічне рівняння реакції омилення тристеарата. Із рівняння видно, що з одного моля тристеарата отримається 3 моля мила. Розрахунок кількості молей мила. Далі у нас йдуть розрахунок молярної маси стеарата натрія. І потім в кінці розрахунок маси мила. Відповідь. В результаті омилення 300 кг технічного жиру можна отримати 263,28 кг мила. Задача номер 2. Шматок мила має форму прямокутного паралелепіпеда. Мило витрачається рівномірно щодня. Через 7 днів розміри мила зменшилися вдвічі. Наскільки вистачить цього мила, якщо ним користуватимуться так само, як і попередні 7 днів? Розв'язання. Об'єм дорівнює А помножити на Б помножити на С. Об'єм шматка мила прямокутної форми. Д довжина, Б ширина і С його висота.
За умовою завдання розміри мила зменшилися удвічі, тобто удвічі зменшилися всі виміри паралелепіпеда, і обсяг мила тепер став у 8 разів меншим. Тобто, якщо весь шматок мила прийняти за одиницю і враховувати, що витрата мила кожен із попередніх 7 днів буде однаковим, зрозуміло, що щодня витрачали по 1/8, тобто В поділено на 8, частини шматка мила, і лише за 7 днів витратили 7/8 від шматка мила. Значить, шматка мила, що залишилося, вистачить тільки на один день. Задача номер 3. На одну чашку терезів поклали шматок мила, а на іншу 3/4 такого ж шматка. Встановилася рівновага. Скільки важить шматок мила? Розв'язання. 3/4 кг складають. Одиниця мінус 3/4 дорівнює 1/4 частину від загальної ваги шматка мила. Отже, цілий шматок важить 3/4 помножити на 4 3 кг. Алгебраїчне це завдання вирішується наступним чином. Х дорівнює 3/4 помножити на х плюс 3/4. Тобто звідси х дорівнює 3. Таким чином шматок мила важить 3 кг. Дякую за увагу.